Сьогодні, дорогі брати і сестри, продовжуємо нашу тему про покуту, яка відноситься до відпустів. Це є наша 19-та наука. В Старому Завіті, в книгі Йова ми читаємо: «Вчуй же, я буду говорити, питатиму тебе, навчай мене. Я чув лиш те, що говориться про тебе, але тепер на власні очі тебе виджу. Тому смиряюся і каюся на порусі та на попелі». Отже, праведний Йов каже: Господи, говори, я буду слухати тебе. Я впокоряюся перед тобою, я каюся на порусі і на попелі. Отже, з тих слів, дорогі брати і сестри, випливає, що дійсно то є задосить учинення, надолуження Божій справедливості. Покута. Пригадаємо собі також блудного сина, розповідь, яку сказав наш Спаситель Ісус Христос. Блудний син, усвідомивши, як він тяжко образив Господа Бога, свого люблячого батька, він іде до нього. Він не претендує на якесь там місце і знову на ту любов, яку колись оточував його батьківський дім. Він каже, в мого батька є багато слугів, і вони краще живуть, ніж я тут на чужині. Я прийду і скажу батькові: тато, прийми мене, і я стану одним із твоїх слуг. Ось так, дорогі мої браття і сестри, коли душа направду добре готується до святої сповіді, коли ми усвідомлюємо і розуміємо, ким є Господь Бог, а ким є ми, як ми розтринькали ті благодаті, ті ласки, які доброта Божа нам уділяла, тоді дійсно людина Навіть ту покуту, яку священник дав, вона ще собі додає. <laughs> Зустріла мене одна особа і питає, от ви говорите про покуту, але чи ви також на себе берете добровільно? Ну так. Священник, якого я сповідаюся, він дуже милосердний і дуже добрий, і я завжди після його сповіді ще беру собі подвійну ту покуту, що він дає, і кожної покути маю той звичай, що завжди молюся декілька разів помилуй ім'я Боже. Я не кажу, що він, ну він розуміє це по-своєму, а я вважаю в своєму серці, в своїй душі, що та покута для мене є замала, тому беру ту подвійну покуту і завжди беру помилуй ім'я Боже. Навіть якщо священник, сповідник не дає мені тої покути помилуй ім'я Боже, то я беру сам. І тому ми, дорогі браття і сестри, як вже ми розважали скоріше, в одній із наших розважань, як то відносилися церква первісна до покути, як первісна церква накладала, і люди не противилися, люди приймали, бо хотіли надолужити Божій справедливості за ті гріхи, які вони вчинили. Ну, і якщо ми повернемося, я вам цього не говорив, але собі пригадав, і тому було 4 ступені каяників. Перший – це плачущі. Грішник приходив босий до церкви. Єпископ посипав йому голову попілом, він брав окремий одяг каяника, так мусив покутувати довгі літа в голоді і холоді перед церковними дверима. Так, скільки там йому назначив. Другий ступінь – це є слухаючі. Ті вже могли стояти в церковному притворі і слухати проповідь. Так. Третій ступінь – припадаючі. Ці мусили по проповіді явно визнавати свою вину і, клячучи, просити о прощення і милосердя. Стоячи. Ці скидали одежу каяника і вже слухали повну службу Божу, однак ще не могли приступати до святого причастя, доки не отримали торжественного розрішення Великий Четвер. Уявіть собі.
Яка то була покута в первісній церкві? Так, дуже серйозна. Така строга покута тривала, маю на увазі, то не за кожні, ні, за великі гріхи. Тяжкі гріхи дуже довго. Хоч різні, можна сказати, книжки дають різну інформацію. Наприклад, можливо, в різних територіях, в різних народів могло бути відмінності трохи. Наприклад, за вбивство 20 років, за чужолоство 17 років, за відступлення від віри 25 років. Отак, дорогі браття і сестри, була така покута. Ну, в Латинській церкві, <laughs> то навіть середньовіччя, то було навіть записані за що, скільки. І також відрізнялася покута. Наприклад, якщо ти вкрав світської особи, ти мав одну покуту. Якщо ти вкрав в монаха, мав іншу покуту, хоч той самий гріх. Якщо ти вкрав священника, ще іншу, а в єпископа ще більшу і тяжчу. Так, такі були покути. І тому, дорогі браття і сестри, ця покута – це є надолужити Господу Богу, так, за ті образи, які ми йому завдали. Господь Бог є нашим найвищим паном, а ми тільки є Його сотворіння. Ми залежні від Нього. Для того мусимо Його шанувати, слухати, любити і заповіді Його ретельно виконувати і дотримуватися. Через наш гріх, а особливо через тяжкі гріхи, ми відмовляємо Йому послух, ми не шануємо Його, зневажаємо Його розпорядження, Його закон. І то мусимо направити задля Його справедливості в той спосіб, що послушно ми приймаємо належну покуту, яку священник дає у святій сповіді. Правда, чоловік не може власними силами дати Господу Богу совершенного надолуження. То лише маленьке те надолуження, яке ми можемо дати. Тільки предвічний Божий Син міг дати Отцю Небесному таке надолуження, котре мало безконечну вартість і вирівнювало ту тяжку зневагу, яку люди, ту тяжку зневагу, ті образи, якими люди образили всемогутнього Господа Бога.
І тому ми мусимо також, дорогі браття і сестри, усвідомлювати собі, що і дуже серйозно ставитися до покути. То вже я кілька наук заохочую вас, щоб ми брали самі на себе також добровільну покуту за наші гріхи. І тому покута надається, як ми вже розважали, щоб грішник, це є терапія, це є так, як для тіла є препарати лікарські, так покута – це є терапія нашої душі. Які діла накладаються, звичайно, за покуту? Діла, котрі накладаються, звичайно, за покуту, є молитва, піст, милостиня. Потрійний є корінь гріха. Гордість, житейська наша, життєва гордість, прагнення уживання і прагнення посідання. Їм відповідають три діла покаяння. Гордости відповідає покірна молитва. Прагнення, багато хочу, всього хочу, захланність наша. Тому гріху відповідає що? Піст. А також посідання, навіть не своє, хочу вкрасти, обдурити, ошукати. Тому гріху також є протилежна чеснота, а саме милостиня. Молитвою ми єднаємося з Богом. Милостиню вказуємо, коли робимо милостиню, ми свідчимо, що ми любимо і виявляємо любов до нашого ближнього. А постом, коли постимо, ми в такий спосіб, можна сказати, караємо самих себе. До діл покаяння треба зачислити також обов'язок направити шкоду, заподіяну гріхом, чи то на власності, чи на честі, чи на правах ближнього, коротко сказавши, направити то, де була заподіяна шкода. Отут є велика проблема, дуже велика. Ошукав на грошах, а як я буду віддавати гроші? Я вже собі за ці гроші побудував бізнес, купив авто, побудував доньці хату.
Як то маю? Ну, а як ідеш знову до сповіді? Тому треба розважати над тим, дорогі браття і сестри. Обов'язок направити шкоду. Ти когось обмовила, зрівняла з болотом, перед усіма збезчестила добре ім'я, всякі дурниці виписувала смски в фейсбуках невідомо де, брехала, займалася лицемірством, принижувала честь іншої людини. І ти думаєш собі, легко підеш до сповіді і скажеш, я обмовляла. Так. І священник дасть тобі три «Отче наш, три Богородице Діво, і вже твоя обмова щезла. Ні. Ти маєш направити честь тої особи, що ти прилюдно зневажила, що ти прилюдно обмовила на доброму імені, честі. Це не є так легко. І тоді, якщо б люди серйозно відносилися, дорогі мої, до покути, вони би таких речей не робили. Вони би навіть зі встиду казали, то не можу. Я собі не можу дозволяти. А як то потім ще я піду раз просити вибачення і так далі. То було би інше, якщо б ми серйозно ставилися до сповіді і до тої направи шкоди. А ми можемо одні одним так багато шкодити, так багато зневажати, так принижувати. І тільки пішов до сповіді, визнав, і все. Все, я біленький, чистий, пухнастий. Ні. Треба надолужити, направити шкоду, яку ти вчинив, віддати то, що ти вкрав, і багато інших речей. І тому бачимо, що скутків, плодів сповіді часто немає, і ми кажемо, а що дає мені сповідь? Так дуже багато говорять людей, а особливо навіть тих, які покинули, знаєте, католицьку церкву, пішли. Ну і що з того? Я ходила до сповіді, що мене сповідь кращою зробила? Але виникає питання, чи ти добре сповідалася? Чи твоя сповідь була добра?
Оце є надзвичайно важливе питання, дорогі браті і сестри, що ми торкаємося в тих питаннях щодо святої сповіді, якою вона має бути. А ми собі легко грішимо і легко хочемо покуту мати, і нічого направляти, нічого відшкодувати. Так? Ну, то такі дітваки, знаєте, збив вазу, наробив вдома шкоди, він прийшов, висповідався, священник дав покуту, але терпить молодший брат чи сестра. Бо прийшовши додому, він не признався, що то він зробив. І то, здається, дурниця, це не дурниця. Це шліфується сповідь в дітей рівно ж. Шліфується сумління чи й не сумління. Сповідь добра робить великі чуда. Але сповідь не ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, багато говорити священникові, всякі небилиці і так далі. Суть справи. І також усвідомити, Христос каже, не робіть того людям, що ви не хочете, щоб вам інші робили. Якщо тобі не є приємно, коли осуджують тебе, твоїх дітей, твою сім'ю, твою родину, не осуджуй інших. І тому багато дуже душ терплять, страждають, так? А нам тяжко деколи сказати: перепрошую, вибачте, простіть. Часто будемо шукати, а хто перший підійде. І тому добра свята сповідь і добра покута, відшкодування Божої справедливості, воно робить нас святими. А така аби як сповідь, а ще більше аби яка покута, ну, то вона тим, чим був, тим залишається. Тому покута є дуже важлива, дорогі браття і сестри. Дуже важлива. І тому деколи маємо направду час святого посту. Любиш багато язиком говорити, но поганий мій язик, погані уста, обмовляв, осуджував, проклинав, зло говорив, наклепи різного роду, всякі небилиці. Проси Господа Бога: Боже, дай мені ласку стриманості, дай мені ласку Не говорити, або ти почула в інтернеті, так. А той політик сказав, а той політолог сказав. Вони ж такі розумні. Так. Ну, а чи то правда, чи ні, хто його знає. Розумієте, ми стаємо, і тому що і це є плоди. То, що відбувається в світі нині, це є страшні плоди. Вони сьогодні не виникли. То є плоди минулих поколінь, які занедбували. Так, я розумію, тяжко, деколи, знаєте, ми стримаємося, наприклад, і це є добре, хіба це є погано? Як дитина знає, що зараз буде покарана мамою, і вона хоче бути в тій компанії, дуже хоче бути. Але вона знає, що зараз мама її, покарає. Не скажу, що вона б'є, не бійтеся, бо то ви всі слідкуєте за словами. Виключи інтернет чи щось інше. Ну, то дитина йде. Чому? Відчуває. Відчуває, що відповідальність. І тому ті покути були такі великі колись, людина відчувала навіть страх. І то творила ті гріхи. Хоч то було страх, уявіть собі, я просто то собі, мені тяжко уявити. Розумієте, яка то була покута, ти стоїш там в волосяниці чи в іншому такому одязі і так далі, і йдеш, і яке то було усвідомлення. І тоді була що? Віра дуже сильна. Бо, властиво, в тих християнах ми маємо в тому періоді дуже багато мучеників, дуже багато ісповідників, праведників, які боялися гріха, втікали і які виховували свою душу. А нинішній день, там, де нема покути, де нема надолуження, де нема перепрошення Господа Бога, то і немає що тих добрих плодів святої віри.